Напередодні Дня захисту дітей «Інтерпайп» Новомосковський трубний завод традиційно проводить конкурс дитячих малюнків на асфальті. Цього року мистецький захід відвідали понад 100 найменших мешканців міста на Самарі. Яскраві крейда і фантазія – все, що знадобилося діткам, щоб зобразити світ таким, яким вони його бачать. Лідер молодіжного об'єднання «Go Forward» Костянтин Кравченко говорить, усмішки на дитячих обличчях – це найкраща та найщиріша подяка, яку можна тільки отримати.
Все социальные мероприятия, которые проходят в городе, все проходят при поддержке нашего Новомосковского трубного завода. То есть для руководства очень важно понимать то, что нужно городу, и город в последнее время уже активно поддерживает руководство в наших начинаниях. Мы собираемся 10-й раз на этой площади. Нас очень радуют детские улыбки, детские понимания того, что мы организуем это мероприятие именно для них. Очень радует понимание родителей, которые приводят сюда детей своих, для того, чтобы дети нарисовали свою фантазию, которая в будущем должна у них осуществиться.
Валерія так і зробила. Вона намалювала не тільки свою мрію, а й, мабуть, мрію багатьох українців. Це мир, спокій та єдність у нашій країні.
Я нарисовала как бы землю с Украиной, потому что Украина едина, я за Украину, патриот.
Дівчинка декілька років вчиться малювати і бере участь у конкурсі не вперше. Разом з подружкою вони з нетерпінням чекали традиційного змагання.
Погода не повлияла нашему мероприятию, так сказать. А так все отлично, всех благодарю, спасибо.
Аліна мріє про те, аби у нашій країні нарешті закінчилася війна. Саме це дівчинка і відобразила у своєму шедеврі.
Я решила прийти, во-первых, отдохнуть, уже школа закончилась, а во-вторых, просто как бы показать детям, что можно отдыхать, а не сидеть дома там за компьютерами, за мультиками, а отдыхать на природе и рисовать.
Аліночка поділилася з нами ще однією мрією. Вона хоче, аби кожні вихідні проводили такі заходи та щоб діти приходили на них разом з батьками.
Хотела поблагодарить НТЗ, завод, за то, что они такое устраивают, беспокоятся о детях, делают такие праздники, радуют.
Ну, очень хорошее мероприятие, конечно, нравится для детей. Узнали, потому что здесь живем рядышком, услышали, вот и взял ребенка, пришел. Очень, да, благодарен, спасибо за такое мероприятие, что такое организовали для деток. Очень хорошо и очень круто это, классно.
Альбінка говорити на камеру посоромилася, а от показати свій малюнок погодилася залюбки. Ця маленька дівчинка намалювала себе, сонечко та веселку, а також квіточки. Усі діти отримали приємні подаруночки від організаторів свята, а саме набір для малювання та солодощі. Нехай дитячі мрії обов'язково здійснюються, і на нашій Україні завжди сяє сонечко і буде мир та спокій.